Букінгемський палац – офіційна лондонська резиденція британських монархів. Цікаві факти про Букінгемський палац розкажуть про його особливості, будівництво, історію. Букінгемський палац був побудований в тисяча сімсот третьому році. Його площа сімдесят сім тисяч квадратних метрів. Палац складається з семисот сімдесяти п'яти кімнат, з них п'ятдесят дві королівські та гостьові спальні, сто вісімдесят вісім спалень для персоналу, дев'яносто два кабінети, дев'ятнадцять парадних і сімдесят вісім ванних кімнат. Там є власна пошта, каплиця, лікарня та поліцейська ділянка, а ще басейн і кінотеатр, звичайно. Всередині будівлі є навіть власний банкомат. У палаці повний робочий день працює годинникар, який обслуговує понад трьохсот п'ятдесяти годинників. Загалом у палаці працює понад восьмисот співробітників, щоб підтримувати всі куточки маєтку в робочому стані. У Букінгемському палаці сімсот шістдесят вікон, і кожне з них миють принаймні кожні шість тижнів, щоб будівля виглядала бездоганно. Існує легенда, що під стінами палацу знаходяться приховані тунелі, які ведуть до парламенту та Кларенс-хауса. Балкон Букінгемського палацу – один з найзнаменитіших у світі. Багато хто спостерігає за традицією королівської родини виходити та вітати мешканців міста у день державних свят. Тут міститься велика картинна галерея з роботами Рембрандта, Рубенса та інших світових майстрів. Парадний вхід, спроєктований архітектором Джоном Нешем, чудовий і урочистий. Парадні сходи прикрашені портретами членів сім'ї королеви Вікторії. Королівська сім'я цілодобово охороняється агентами кращої в світі службою охорони. З повітря контроль ведеться з вертольотів. Палацовий комплекс охороняє придворний дивізіон. У нього входить полк гвардійської піхоти і королівський кінно-гвардійський полк. Зміна варти відбувається щодня об одинадцятій тридцять. Ворота комплексу відкриті тільки два місяці в році, коли його величність на канікулах. Удень пускають тридцять тисяч відвідувачів. У палаці і парковій зоні заборонено вести фотозйомку. Вхід платний і вартість залежить від кімнат, які будуть відкриті для перегляду.